Хлопці, дівчата, молоді! Масниця! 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 Масниця!
Вітаю дітей та дорослих в українській хаті. Запрошую всіх колодій святкувати. До свята вареничків я наварила. Пригощайтесь, гості милі. З чим вареники, діти, я зробила, називайте. А потім у веселому танку кружляйте. Погляньте, малята, з чим вареники до свята? Вареники з сиром.
Свято йде до нас, малята, час гуляти й святкувати, колодія прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм.
Вареники з картоплею.
І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.
Вареники з квасолею.
Ой, колодка веселенька, грає музика гучненько. Ми танцюєм, ми співаєм, всіх на свято закликаєм.
Вареники з капустою.
І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.
Вареники з грибами.
Сонце гріє, вже тепліше, весна близько, серце тішить, хай в оселях сміх лунає, колодій всіх пригощає.
Варенички смачненькі, а масниця веселенька. До побачення, дорослі та малята! Гарного країні нашій свята!
І галушки, і локшина, і вареники з сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.